Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати свої пусті баночки за цей місяць. Перше, що я вам покажу, це ось така серія від oriflame, кондиціонер і шампунь, молоко і мед. Розповідала, що беру вже не вперше, мені подобається. Єдине, що я думаю, що не підійде для тих, у кого жирна шкіра голови, тому що буде трішечки переобтяжувати волосся і потрібно буде мити частіше, але досить непогана серія. Наступне, що покажу, це ось такий крем. Також казала, що мені подобається, не можу нічого додати, гарний крем, гарно зволожує, мені подобається. Так, наступне, що покажу, це ось такий, ось такий скраб. Це у нас Ботаніотека, і в мене два скраби. Зараз в мене скраб з, здається, якийсь там пиріг. Він мені по аромату подобається менше. Цей був дуже приємний аромат, єдине що, він досить сухий і, знаєте, його досить складно нанести, але шкіра після нього просто бомбезна, тому я вам рекомендую з ним однозначно ознайомитись. Наступне, що покажу і не буду хвалити, це ось такі патчі від petitfee. Взагалі-то від petitfee мені патчі всі для очей подобаються, але я тут навіть зберегла для вас. Тут, бачите, під очі і ще от такий кружечок, я не знаю, для чого він оце потрібно. Нікуди його я вже так і тулила, і туди, і сюди, нікуди не нести. Вони досить погано тримаються на обличчі, сповзають, і ніякого ефекту я від них не побачила. На відміну від патчів petitfee, здається, з золотом, от вони круті, а ці мені не сподобались. Тому рекомендувати вам не можу. Наступне, що покажу, це ось такий тонік від Bielenda. Це у нас був тонік з гіалуроновою кислотою і молочною кислотою. Класні тоніки від Bielenda, догляд взагалі мені дуже подобається, гарно працює, прекрасно зволожує шкіру. Ну, знаєте, додати просто нічого. Дуже класний тонік. Трішечки розставила так, щоб у мене все влізло, і давайте далі. Наступне, що я покажу, це ось такий спрей для тіла від Avon. Він з ананасом, достатньо солоденький, приємний, взагалі нічого поганого сказати не можу. А це лише для тих, хто любить солодкі аромати. Я ним користувалася і, в принципі, задоволена, але це таке, знаєте, на літо дуже гарно, але от восени, там взимку я його взагалі не бачу. Наступне, що покажу, це ось такий ось крем для рук від Avon. Мені сподобався аромат, можливо, буду замовляти собі отакі версії В якості крему для тіла використала, гарно зволожує, приємний, нічого не можу поганого про нього сказати. Так, поїхали по масочкам. Спробувала я Ваунд. Це у нас була масочка ексфоліант, і я не знаю, чесно кажучи, я не побачила якихось таких суперзмін. Ну, маска як маска, мені більше подобається від Eveline, тому цю не знаю, чи рекомендувати, можливо, просто мало об'єму цього, плюс вона була достатньо така щільна, її досить важко нанести, і, можливо, ще треба пару пробників, щоб зрозуміти, але якось в мене рука до неї не тягнеться, щоб замовити. Закінчились у мене отакі от еліпси. Зараз у мене ще є у використанні еліпси, я не пам'ятаю, з чим вони, але вони рожеві. І оці мені сподобались менше, від них не дуже розплутується волосся, мені їх замало. Якщо у вас фарбоване волосся, можливо, вам їх буде замало. В якості для подорожей непогано, але отак, щоб на якесь там використання щоденне, ну, під час миття, після миття, то я б таке собі більше не придбала. Ще одну масочку від oriflame покажу. Це ось така маска гель була зволожуюча. В принципі, оця маска непогана, вона дійсно трішечки вирівнює колір обличчя. Гарно її наносити перед макіяжем зранку, якщо ви її дістали із холодильника. Вона зволожує, вона охолоджує тоді і гарно працює. Наступне, що я вам покажу, це ось такі три е, засоби для обличчя. Це капсули від Isana, це, здається, німецький бренд. Я замовляла їх в Ватсоні, посилання залишу в описі під відео. Дуже багато про них е, надивилась відео у Тіктоці, стала жертвою, як звичайно, і вирішила спробувати. Так от, гідро і оця от нічна мені не дуже сподобались, тому що вони досить жирненькі такі, вони м, скоріше підійдуть на зиму. А оця масочка мені сподобалась. Ця така вона трішечки підтягує і якось живить шкіру. Оця, от, в принципі, мені сподобалася, такий формат досить непогано використовувати там десь в подорожах. Я думаю, якщо, ну, вони ж маленькі. Більш за, за те, тут дуже гарно розрізати цю капсулу руками, нігтиками вашими. Наприклад, отут потрібно тільки розрізати ножицями. Тут дуже такі щільні капсули, а тут ні, тут можна так хоп і все, і ви можете використовувати засіб. Тому, в принципі, оцю можу радити. Ну, ця така, це треба, знаєте, ще дивитись по типу вашої шкіри.
Так, що у нас тут залишилось? Залишився у нас отакий от ароматик від oriflame, закінчила вже, бачите, там трішки залишилось, але він ніяк вже звідти не дістається. Це Be Happy, тут куркума, апельсин, він свіженький, солоденький, апельсиновий, цитрусовий. Використала з задоволенням, він не стійкий, тому розійшовся він в мене достатньо швидко. Замовляла я його вже дуже давно. Він в мене щось стояв, потім я якось його користувалась ним, потім ні, оце вирішила докористувати і, в принципі, він мені якраз на спеку дуже добре зайшов. Не придбаю собі, бо він такий, ну, він не запам'ятовується, це так, ввечері вийти прогулятися. І закінчились також пробники ароматів. Перше, що я вам покажу, це буде Incandessence Enjoy. Закінчила його, тому що в мене не фокусується камера, як завжди, на отак. У мене є десять мілілітрів, чи скільки там, здається, десять мілілітрів версія, і він для мене, він мене все ж таки піддушує. Щось таке в ньому є від всіх інкандесансів чи Incandessence, як правильно говорити, але він мене, мене піддушує, тому мені з ним важко. Я оце пробник розносила і не знаю, як я ті десять мілілітрів розношу, він мені то подобається, то не подобається. Спробую, можливо, трішечки в таку якусь прохолодну погоду. Також закінчився у мене Avon Encanto Alluring, це вже знятість, його немає. Довго не буду про нього розповідати. Це орхідея, це сандал, приємно, доглядовий такий аромат. Мені раніше дуже подобалось масло, але його вже нема, ну нема і нема. Наступне, що закінчилось також із знятостей, це Elixir of Love, жасмін і тубероза. Це такий натуралістичний аромат жасмину. Це такий жасмин, як в чаї жасминовому, зеленому жасминовому чаї, або зелений з таким зеленим листям. Він а, з одного боку трішечки придушує, але він досить зелений аромат, він не солодкий, це не такий жасмин нетиповий, досить приємний, але для мене тридцять мілілітрів було занадто. І останнє, що покажу, у мене це не закінч... цей аромат не закінчився, але а, покажу вам флакончик. Останній ще там скільки, п'ять штук, мені здається, в мене лежить в білизні. Я люблю цю ароматизацію білизни за допомогою пробників. Я переливаю такі маленькі пробнички у відливанти і тоді користуюся там, де є пульверизатор, щоб це якось краще наносити, щоб було якийсь і візуальний ефект був приємніший. Тому я все перелила і оце в мене залишилось, я вам показую. Ось такі в мене пусті баночки. Достатньо багато, <laughs> я так вважаю, в принципі. Але всі засоби використала я. Аромати, звісно, що розійшлись не за один місяць. Be Happy я користувалася достатньо давно.
Тому відгуки я можу вже скласти якісь повні, розказати про все, чим я користувалась. Оце було б цікаво ще зняти відео про Біленду, топ там всіх моїх засобів, але в мене зараз ще не все є. Тому слідкуйте за моїми порожняночками, слідкуйте за моїми новими замовленнями в інших магазинах. Біленду я однозначно буду собі е, купляти ще, тому що мені дуже багато чого звідти подобається. Бережіть себе, е, підписуйтесь на мій канал, бо переглядів багато, а підписок, ну, трішечки більше вже, але все ж таки не стільки, скільки переглядів. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете залишатися з нами. Дякую за ваші коментарі, дякую за зауваження, які ви залишаєте. Я намагаюся все виправляти, все, що якось не так звучить або не так є на відео, тому в наступних відео намагатимусь знімати краще. На сьогодні це все. Всім па-па!